Я завжди мріяла потрапити на Docudays, але щось завжди мені заважало: безробіття, ковід, Росія. Я завжди мріяла про те, яким буде цей день, коли я врешті потраплю на Docudays. І ось я тут.
Ми на 20-му ювілейному фестивалі Docudays, і зараз ми вам розкажемо, як тут все відбувається. Проєкт створили у 2003 році, однак у форматі, в якому ми з вами знаємо Docudays, він існує з 2008-го. А уже після Революції Гідності Docudays перетворилась на одну з головних кіноподій України.
Docudays – це щороку такі відкриті, незагоєні рани нашого суспільства. Якщо прослідкувати назви і тематику фільмів, ми можемо прослідкувати, як за ці роки змінювалися акценти в суспільстві і що наше українське суспільство проживало, що для нього є важливим, тому що це ретранслюється через власне сюжети, які обрали автори і учасники програм.
Я думаю, ми навчилися адаптуватися до абсолютно будь-яких умов і під час ковіду, і під час початку війни, і зараз, коли ми вже майже проводимо фестиваль офлайні, так як він був до війни. Кожен рік це цікава арт-концепція, кожен рік це якийсь такий нерв, який ми зачіпаємо в українському суспільстві. І кожен рік, коли закінчиться фестиваль, спільнота документалістів та фанатів кіно росте. І це, я думаю, найбільше досягнення цього фестивалю.
Це такий фестиваль, і у нього у єдиного, мені здається, кінофестивалю в Україні саме такий підхід, дуже кастомний кожен рік. Тобто завжди у Docudays є тема, вони завжди дуже підходять комплексно в плані естетики, в плані там, я не знаю, всього там брендування, всіх постерів, всіх віжуалів, всіх оцих штук. І ну, такий комплексний підхід єдиний у Docudays.
Візуальне втілення для фестивалю цього року зробили у вигляді чистого листка, який, як ми зрозуміли, ніби запрошує до співавторства.
Ми хотіли зробити щось лаконічне, чисте, і кожного разу все одно ми відходили від цієї ідеї, у нас виходив якийсь абсурд і безумство, але цього року ми все ж таки стримались. Тема майбутнє оптимістична, а ми розуміємо, що ми нічого не знаємо про майбутнє, це тільки наші надії, тим більше, що у кожного воно своє і уява у кожного своя. Ми от спостерігаємо прямо затаївши подих з цією якби колаборацією і такою взаємодією з аудиторією, тому що ми розклеїли ці чисті листи, чисті плакати по всьому місту. І, в принципі, ми навіть не казали, що треба малювати, але це почалося, це була низова ініціатива.
Але наскільки окей українцям дивитися фільми про війну, яка триває просто зараз? І як ці фільми можуть допомогти в розслідуванні воєнних злочинів?
Події засмутили нас, твердими бути. Повинні з вами.
Цього року була дуже дивна штука, що от є такий тейк, типу, чи варто взагалі проводити якісь культурні події в такі часи, як зараз. Ну, я взагалі не думаю, що це доречне питання для будь-кого з Докудейсу. І якби як можна таке питати фестиваля, який захищає права людини і показує документальне кіно, і показує взагалі вікно, навіть в те, що зараз відбувається прямо зараз, це дуже треба. І судячи з того, наскільки люди ходять і наскільки це все має попит, це супер важливо.
Наше суспільство теж перебуває на дуже різному рівні сприйняття і чуття до цих історій. І попри те, що ми дивились всі новини, але фільм дає все одно інше сприйняття, воно дещо відсторонене. І якщо ми так наполягаємо на тому, що іноземці про це мають знати, чому ми самі не маємо про це знати?
У мене просто навертаються сльози від того, що відбувалося.
У нас усіх так.
І це просто трусить після перегляду цього фільму. І підіймаються такі неймовірні емоції, оце обурення, ця ненависть до людей, які прийшли і принесли це горе в нашу країну.
Багато українського кіно, майже всі фільми мають контекст війни, і всі фільми при цьому дуже різні і дуже цікаво їх дивитись.
Про всі фільми конкурсної програми ми вам просто не встигнемо розповісти, адже там 51 фільм з 27 країн світу. Але про національну програму «Доку Україна» – welcome!
5 стрічок основних у конкурсі. Це стрічка «Залізні метелики», 20 днів у Маріуполі, «Король Лір. Як ми шукали кохання під час війни». Також там є Володимира Тихого «День незалежності» і «Крихка пам'ять» Іванька. Вони всі різні, вони всі по-своєму цікаві, не всі торкаються теми війни напряму, але вони всі торкаються тим чи іншим чином нашої реальності, тому я б дуже радила подивитися всі, скласти для себе таку панорамну картинку.
На фестивалі відбулася українська прем'єра фільму Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Це стрічка про події під час облоги Маріуполя російською армією у лютому-березні 2022 року.
Насправді я чекав цього моменту дуже довго, щоб цей фільм показали в Україні. Я чекав цієї прем'єри. Для мене було важливо, щоб не просто українці його побачили, а ще й ті люди, які є в фільмі, які вижили, пройшли Маріуполь і допомогли нам вижити, щоб вони побачили. Для них це важливо, тому що зараз вони знають, що нічого не буде забуто, що це залишиться в історії нашої держави, як історія нашої боротьби і виживання.
Город Мариуполь блокирован со всех сторон. Вы находитесь в полном окружении.
Тих, хто пережив Маріуполь, це надихає працювати, робити більше. От ми вчора зустрілися з медиком, який був парамедиком в Маріуполі, а зараз він вже військовий медик. Тобто те, що він вижив, і те, що він побачив у цьому фільмі, його надихає працювати далі.
Тихо, тихо, без паники, без паники, без паники.
Документальне кіно, воно ж формує розуміння того, що сталося. Сподіваюся, що цей фільм потрапить в архіви українського кіно, що він буде доступний і росіянам також. І от це мені казали багато хто. Покажи цей фільм росіянам. Вони повинні знати, що вони зробили. Я сподіваюся, що це станеться.
«Залізні метелики» Романа Любого теж представили в межах програми «Доку Україна».
Я не знаю, хто піде на це кіно зараз. Мені цікаво дізнатися, побачити це. Це все-таки фільм про події 2014 року. Чому я почав робити цей фільм? Чому Марина Ергорбач зробила «Клондайк»? Ну, тому що нам щось не вистачало. Хотілося ще проговорити цю тему. І я думаю, що я такий не унікальний, і що серед українських громадян теж є люди, які прекрасно пам'ятають про збиття MH17, і що це досі якась, ну, незагоєна теж рана. Звичайно, ця рана там, ну, не співмірна з раною тих, хто втратив там своїх близьких. Але це теж рана, тобто, ну, come on, у нас реально вдома сталося масове вбивство. У нас є свої почуття з цього приводу. Воно вибудовує причинно-наслідкові зв'язки цієї повномасштабної війни.
Стрічка досліджує обставини збиття літака MH17 на Донбасі, риторику російських пропагандистів навколо цієї події та реакцію світової спільноти на злочин.
Ми знаємо про російську пропаганду дуже-дуже багато, а світ ні. І в нас є щеплення від цієї пропаганди. І, ну, коротше, нам багато що ми можемо розказати закордонній аудиторії про те, як це працює. А це найбільш міжнародний військовий злочин, тобто вони наплодили дуже багато контенту, з яким можна працювати і зручно працювати.
Ед Вулямі, журналіст The Guardian, тривалий час перебуває в Україні. Він відвідував деокуповані та прифронтові міста, а зараз приїхав на Docudays.
I testified at 9 trials after the wars in ex-Yugoslavia, which were kind of almost like a rehearsal for what's happening in Ukraine now.
Я давав свідчення на 9 судових процесах після війни у колишній Югославії, які були майже репетицією того, що зараз відбувається в Україні. Я іноді думаю про це як про талісман для цієї жахливої скульптури, яку Росія будує у вашій країні або намагається побудувати.
I sometimes think of that as the maquette for this awful sculpture Russia is building in your country, or trying to and failing to build
Але не в змозі побудувати і не вдасться побудувати, тому що Слободан Мілошевич у Сербії, коли він розв'язав геноцид у колишній Югославії, був начебто як Путін.
because Slobodan Milosevic in Serbia, when he unleashed the genocide in former Yugoslavia, was kind of Malinki Putin.
Вуллямі поділився з нами власним досвідом документування військових злочинів та те, як їх потім можна використати в судових справах.
Well, in my case, I found these concentration camps, death camps and rape camps in northeastern Bosnia, operated by the Serbs for Bosniak Muslims and for Catholic Croats.
У моєму випадку я знайшов ці концентраційні табори, табори смерті та табори зґвалтувань у північно-східній Боснії, якими керували серби для боснійських мусульман і католиків-хорватів. Я маю на увазі, що я спілкувався з людьми, які керували цими таборами.
And I mean, I talked to the people who ran those camps. I went back to find them when the war was over.
Я повернувся, щоб знайти їх, коли закінчилася війна.
I have their confessions in my notebooks.
У мене в записниках є їхні зізнання.
I also spent 20 years going around following the refugees in the diaspora and taking down their testimony to present to the court.
Я також витратив 20 років на те, щоб стежити за біженцями в діаспорі та знімати їхні свідчення, щоб надати їх суду. Вони, звісно, теж зробили це, проявивши дивовижну хоробрість.
They, of course, did too, with remarkable bravery.
Ті, хто пережив ці звірства і цей геноцид, приїхали до Гааги, дали ці свідчення, як і відважні люди з України.
The survivors of these atrocities and this genocide came to The Hague, gave their testimony, as will brave people from Ukraine if this takes off.
Якщо це станеться, я просто сподіваюся, що вони отримають справедливість.
Поза конкурсом сформували 4 програми: традиційні «Докуарт» та «Докуюність», а також особливі – центральна програма конкурсу «Образ майбутнього» та кураторська програма Ольги Бірзул «Монтажний перехід».
Дуже важлива програма присвячена Віктору Онисько «Монтажний перехід», яку курує Оля Бірзул. Дуже цікаві фільми всій програмі. Ну, Оля взагалі завжди опікувалась доку-артом, це її було таке дітище. А зараз вона робить цю програму як присвяту своєму чоловіку, який загинув. Про те, як за допомогою монтажу можна працювати взагалі в кіно. Ну, якби це суперкласний фільм від інтимної документалістики до фаунд-футеджу. Вся програма дуже цікава.
8 червня Docudays оголосили переможців та переможниць конкурсної програми фестивалю. Головний приз повнометражного міжнародного конкурсу отримала стрічка «Ми не згаснемо» української режисерки Аліси Коваленко. Переможцем національного повнометражного конкурсу став фільм Мстислава Чернова «20 днів у Маріуполі». Найкращим українським короткометражним фільмом конкурсу визнали роботу режисерського дуету Міли Жлуктенко та Даніеля Асаді Фаєзі «Прокидаючись у тиші». Нагороду правозахисного журі отримав український фільм «Залізні метелики» Романа Любого. Дякуємо вам за перегляд. Підписуйтесь на YouTube канал «Суспільне культура», дивіться документальне кіно, ходіть на Docudays, любіть Україну, як сонце любіть, як вітер, і трави, і води. Побачимось!